Французький бульвар в Одесі, територія колишнього санаторія «Аркадія». Багато років відома здравниця занепадала. Захаращені пам'ятки архітектури, парк над морем не служили громадянам. І ось нарешті у дві тисячі двадцять четвертому Міністерство охорони здоров'я зробило рішучий крок і приєднало цей заклад до Центру реабілітації матері і дитини. За кілька місяців проведена величезна робота. Звідси вивезли десятки тонн сміття, розгребли доріжки, вичистили басейн, попрощались з нелегалами-орендодавцями. Так що старовинна архітектура нарешті заграла новими фарбами. Та головне, що МОЗ України визначив цей заклад в Одесі єдиним на півдні держави, який надаватиме психологічну реабілітацію дітям, чиї родини постраждали від війни.
В пріоритеті центру надати допомогу родинам військовослужбовців, родинам загиблих героїв, військовополоненим, внутрішньопереміщеним особам та всім тим, хто постраждав від наслідків війни. Це дуже важливо для нас, тому що якщо брати статистику, то Всесвітня організація охорони здоров'я каже про те, що зараз кожна п'ята людина, вона має такі ризики до психічних розладів. Для нас це майже вісім з половиною мільйонів осіб. Тому наше таке основне завдання – це надати таким родинам, таким людям психологічну допомогу. Тому ми надаємо психологічну реабілітацію, і це комплексна реабілітація разом із фізичною реабілітацією.
сьомого листопада на базі центру відкрився новий простір соціально-психологічної підтримки для дітей та батьків. Тепер тут проходять цікаві заходи для дітей різного віку. Дитячий простір створив фонд «Вітрила дитинства» у співпраці з фундацією «Дитячі містечка СОС», який надав кошти для ремонту й устаткування приміщень, а також оплачує роботу вихователів.
Ідея створення такого простору соціально-психологічної підтримки дітей і батьків на базі саме Українського медичного центру реабілітації матері і дитини виникла ще рік тому. На той час ми вже мали досвід, у нас були п'ять просторів в різних громадах, і тому, ну, дуже важливо було створити умови в медичному закладі, в медичній установі для соціалізації, не тільки для реабілітації, не тільки для лікування, а ще для соціалізації як дітей, так і батьків. Ну, ми знаємо, що в Центрі реабілітації матері і дитини проходять реабілітацію діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю. Тут важливо було так само підтримати батьків, оскільки а, таким батькам а, ну, дуже важливо мати ресурс для того, щоб двадцять чотири на сім доглядати за дитиною, розвивати її, виховувати, підтримувати. Тому а, була ідея створити такі, ну, такий простір, де і діти, і батьки могли би отримати підтримку.
Дитяче містечко – це дві яскраві кімнати, де радісно зустрічають усіх охочих. Проте найперше підтримку надають сім'ям, які потребують особливої уваги – діти з особливостями освітніми чи діти з інвалідністю, а також діти-сироти, діти, позбавлені батьківської опіки, з числа багатодітних родин та з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми проводимо арт-терапевтичні заняття з дітками. Буває, що робимо і батьками, і з дітками сумісні, щоб вони зближувалися і це їх об'єднувало. Робимо поробки з паперу, з пластиліну, будь-якого природнього матеріалу. Фантазія, їхня фантазія, вона втілюється в діях. І вони навіть те, що вони не вміють, вони це реалізовують через свою роботу.
Деяким дітям надають додаткову допомогу з освітою, якщо є така потреба.
тринадцать років, седьмой класс, э, живу в місті Кілія, Одесская область. Тут занятия тебе этот, э, ну, сначала проверяют, э, сколько, ну, математику дают тебе, или украинская, как мне сегодня. Там украинская, она сказала, вот и или и тебе надо выбрать там запитання. Там и, и, там, или а, я, там, и домашнюю работу еще дают там.
В нашому центрі я працюю психологом, працюю з дітьми, з батьками, проводжу консультації індивідуальні. І також у нас проходять групи взаємодопомоги для батьків, групи для підлітків. Це заняття для розвитку уваги, розвитку пам'яті, розвитку вообще спілкування дитини. Саме головне, що діти на цих заняттях вчаться спілкуватися один з одним, чого дуже не вистачає зараз в наш час.
Наталія з сином приїздить з містечка Сарата.
Мы э, в этом центре не первый уже год. У нас задержка речи как бы у ребенка, но уже, слава богу, мы идем на поправку. Уже есть какие-то результаты, уже какие-то слова э, благодаря этому центру. Плюс еще как бы, ну, результат как бы общения, реабилитация идет и ребенка, и матери, как бы это очень важно.
Цей простір він зовсім дав зовсім інше, знаєте, друге дихання цій будівлі. І це, знаєте, такий приємний старт для нашого центру, для взагалі для нашої команди, для нашого колективу. І звідси старт цих активностей, цієї справи, які ми, яку ми хочемо розповсюдити далі на всю територію.
Які ж послуги вже надає центр? Це комплексне лікування і діагностика, психосоціальна підтримка, кінезіотерапія, фізична реабілітація, виявлення неврологічних розладів. Сюди приїздять родини з прифронтових регіонів – Донецька, Луганська, Харкова, Запоріжжя, Херсону і, звичайно, Одеса та Одеська область. Заклад уклав меморандуми з військовими частинами і бригадами, а також з благодійним фондом «Діти загиблих героїв», які відправляють на реабілітацію дітей військовослужбовців.
Що є особливим таким унікальним, це те, що родина, коли приходить до нас на реабілітацію, вона не просто одразу ми її прописуємо реабілітаційний лист. Перш за все, це відбувається комплексне обстеження. І це дуже важливо, тому що є такі успішні, скажімо так, успішні випадки виявлення певних хвороб, нозології, були навіть пухлину виявили. А мама, наприклад, не знала цієї проблеми. Прийшла до нас, наприклад, з затримкою психомовленнєвого розвитку, а ми виявили і далі відправили по маршруту пацієнта на дообстеження цю дитину, наприклад. Чому ці пріоритетні родини? Якщо до центру ще до початку повномасштабної війни приходили діти на реабілітацію з такими направленнями, як більше алергологічного характеру, то після війни дуже багато неврологій. Дуже багато дітей із раз з розладом аутистичного спектру, з психічними розладами, на жаль.